Вітаю вас, друзі. Хоча ми не зовсім задоволені результатами саміту НАТО у Вільнюсі, російські пропагандисти окремі намагаються це видавати за свою велику перемогу, усе одно на російському телебаченні тривожно.
Вот я вчера просто ходил, честно, такой немножко пришибленный. Читая радость, значит, как Зеленскому показали его место.
Я эту радость вообще не понимаю.
Частина російських пропагандистів усе одно вважає ситуацію для себе дуже поганою і до побєди їм, м'яко кажучи, далеко.
Решили, что мы уже победили. Это не так. У меня произвело очень тяжелое впечатление. И я вчера, честно говоря, у меня был день расстройств.
Я скажу навіть більше, їм не просто дуже далеко до перемоги, вони цю перемогу ніколи не побачать і ніколи не отримають. Тим паче, що всередині самої російської армії зростає внутрішнє протистояння і частішають удари у спину.
Нас ударил с тыла наш старший начальник.
Это удар в спину.
Предательски и подло, обезглавив армию в самый тяжелый и напряженный момент.
Один із важливих російських генералів пішов проти Шойгу та Герасімова, тому що ті відсторонили його від посади. Ситуація неприятная.
Ситуация с Иваном Ивановичем Поповым неприятная.
Пропагандисты на Соловьев Лайв. Обидно.
Спочатку поговоримо про результати саміту у Вільнюсі. Учора відбулась історична подія. Запрацював саміт НАТО Україна, який має на меті допомогти Україні вступити до альянсу після нашої перемоги. Ми не отримали конкретної дати щодо вступу України до НАТО, але отримали запевнення, що це відбудеться одразу після нашої перемоги. І після перемоги ми це питання будемо дотискати обов'язково. А ще Україна отримала кілька пакетів військової допомоги та гарантії безпеки, що дуже не сподобалось окупантам.
Предоставляя гарантии безопасности Украины, они посягают на безопасность Российской Федерации.
У Кремлі дуже незадоволені гарантіями безпеки для України, тому що ці гарантії мають нам допомогти протистояти російській агресії. І після цього, от після оцих гарантій безпеки, так звана Росія може навіть почати проти нас війну.
И это чревато в среднесрочной, в долгосрочной и даже в краткосрочной перспективе весьма и весьма негативными последствиями.
Негативні наслідки, звісно, будуть і будуть дуже серйозні, але це будуть наслідки для так званої Російської Федерації.
Та конструкция, которую сейчас предложили Зеленскому, крайне опасна. А у нас страна по-прежнему как в киселе часть страны живет.
Росіяни засмучені, що Україна отримає іще більше зброї, що Україну не припиняють підтримувати наші партнери і чекають, коли вже на них нападе НАТО, яке наче як на них вже напало, як вони самі казали.
Принято и даже задекларировано, Владимир Владимирович Рудольфович, Решение о том, что разворачиваться на большую европейскую войну.
У цьому контексті маю сказати і дещо іще не дуже приємне для нас. Учора міністр Великої Британії Бен Волес зробив заяву, що українці мали би бути більше вдячними нашим союзникам за те, що вони надають нам допомогу. Сам Бен Волес є дуже великим другом України. Я нагадаю, саме Велика Британія першою почала постачати Україні нові танки, а також далекобійні ракети. Ми дуже вдячні кожному нашому партнеру за допомогу. І направду, якби не було цієї підтримки, то, можливо, ми б вже не вистояли. Але так само правдою є те, що якби наші союзники були більш рішучими, то цю війну ми могли б вже виграти, або її взагалі могло б і не бути. Ми дякуємо і Бену Волесу, і абсолютно усім, хто допомагає Україні, але цієї допомоги потрібно більше, тому що якщо Україна не зупинить так звану Росію, то російська агресія прийде у інші європейські держави. Це питання глобальної безпеки, а не тільки української. Сподіваюся, у наших союзників буде більше такого розуміння. Ну а тепер давайте поговоримо про чергового російського генерала, який пішов проти Шойгу та Герасімова.
Сняли с должности командира 58-й армии, это не может не удручать.
Російські загарбники удручаються, тому що відсторонили від посади командувача 58-ї армії збройних сил так званої Російської Федерації, яка зараз намагається тримати оборону на тимчасово окупованому півдні України.
Ну и учитывая то, что 58-я армия в основном удерживала запорожское направление, да, то менять сейчас командование это не очень разумно, на мой взгляд.
Слушай.
Взагалі росіянам якось дуже сильно не щастить останнім часом як щодо їхніх генералів, так і щодо 58-ї армії. Тому що, я нагадаю, саме позавчора ракета Storm Shadow прилетіла по розташуванню 58-ї армії і було ліквідовано російського генерала Цокова.
В результате удара ракет Storm Shadow по городу Бердянск погиб замкомандующего Южного военного округа генерал Цоков.
Да.
Генерал Цоков великий молодець. Він, як справжній російський генерал, вирішив не кидати своїх солдат та забрав частину із них із собою у пекло. А ще для Цокова це був дуже важливий урок, що попередні сигнали долі варто було усе ж таки зчитувати.
Олег Цоков, причем вот этот человек, который был в таких передрягах, что, ну, мало кому снилось. Он в прошлом году был крайне тяжело ранен, его еле вытащили.
Але повернімося до того генерала, який пішов проти Шойгу та Герасімова. Це генерал-лейтенант Попов. Він був командувачем 58-ї армії збройних сил так званої Російської Федерації. Він має позивний «Спартак», і це дуже символічно.
Доброй ночи.
<coughs> Мои любимые гладиаторы, любимые родные, меня вывели в распоряжение, отстранили от должности.
Генерал-бунтівник записав аудіозвернення до своїх підлеглих і скаржився на нелегку російську долю.
Одинаково мы гибнем, одинаково воюем, одинаково всем страшно, одинаково всем больно и тяжко.
Він розповів, що був на доповіді у свого командування у Генеральному штабі, вочевидь, і розповів там про проблеми російської армії, про відсутність належної контрбатарейної боротьби і про дуже високі втрати.
Назвал все вещи своими именами, заострил внимание на самой главной трагедии современной войны. Это отсутствие контрбатарейной борьбы, отсутствие станции артиллерийской разведки и массовой гибели и увечьям наших с вами братьев.
Оскільки те, що розповідав цей генерал, суперечило казочкам, які розказує на телебаченні Владімір Путін, старші начальники його вислухали, покивали гривами і відсторонили від посади.
Старшие начальники почувствовали во мне опасность какую-то и стремительно за один день световой состряпали приказ министра обороны, вывели меня в распоряжение и от меня избавились.
Напевно, щоби розібратися із цією несправедливістю та точно ударом генералу варто було би піти на Москву і знімати Шойгу та Герасімова, але поки що він до активних дій не вдається.
В спину.
Натомість російські пропагандисти діляться на табори із тих, хто підтримує генерала,
Я вас очень уважаю, желаю, ну, поддерживаю вас в этой ситуации.
і з тих, хто його поливає брудом та максимально виступає проти бунтівного генерала.
Это шаг смелый и феноменально неправильный. Шаг эмоциональный и, на мой взгляд, ошибочный. Нельзя так делать. Любой генерал это хорошо понимает.
Ще буквально трошки, і російські пропагандисти почнуть закликати розстріляти генерала Попова, а поки що вони називають його мало не революціонером та порівнюють із Пригожиним.
Ты вышел из системы, причем сделал это сознательно. И дальше ты, да, на броневичок.
А иначе не случайно идет сравнение с Пригожиным.
Будемо стежити за цією прекрасною історією. І до слова про Пригожина та генералів. Після того, як бунт Пригожина провалився, кудись зник генерал Суровікін, той самий, який наче як мав брати Київ. Тепер його ніхто не може знайти, а російські депутати кажуть, що ну він на відпочинку, він просто недоступний.
Вы с Суровикиным случайно не общаетесь?
С кем?
С Суровикиным. А только разные слухи ходят, где он.
Нет, он отдыхает сейчас, пока недоступен.
У той самий час Міністерство війни так званої Росії рапортує, що вони почали роззброювати вагнерівців та забирати у них важку техніку.
Вооруженными силами Российской Федерации в соответствии с планом завершается прием вооружений военной техники от подразделений группы «Вагнер».
По плану.
Переданы более 2000 единиц техники и вооружения, в том числе сотни единиц тяжелого вооружения.
Особливо цікаво, що вони акцентують окрему увагу на тому, що вагнерівці практично не застосовували начебто ту техніку, яка у них була, і ховали боєприпаси.
Среди переданной техники десятки единиц ни разу не применялись в боевых условиях. Также приняты более 2500 тонн различных боеприпасов и около 20 тысяч единиц стрелкового оружия.
Кремлівські пропагандисти пишуть, що у вагнерівців вилучили приблизно 25 тисяч артилерійських та інших снарядів, і навіть показали відео, як їх забирають зі складу.
Бойцы ЧВК утверждают, что Пригожин лично приказывал закапывать снаряды и создавать тайники, чтобы затем использовать запасы в собственных интересах.
Хоча, якщо бути об'єктивним, 25 тисяч боєприпасів – це запас на кілька днів активних боїв російської армії.
У нас проблемы с БК, конечно, а потом вот Вагнера кричали, где БК? Сейчас они сдают тысячами тонн.
Зараз всередині так званої Росії почало відбуватися саме те, що я і казав, коли тільки Пригожин відмовився від свого бунту і не отримав за бунт абсолютно жодного покарання. Інші начальники бачили цю ситуацію, побачили слабкість Путіна і зрозуміли, що у разі чого їм нічого не буде заважати намагатися діяти так само, як Пригожин. Перші публічні виступи проти Шойгу та Герасімова є вже від російських генералів.
У нас же тогда гражданская война получается, с частью собственного народа.
Ну, отчасти да.
Я думаю, що конфлікти всередині російської армії будуть далі тільки зростати, і хто зна, чим усе це закінчиться, але однозначно перемога так званій Росії не світить.
У этой войны нет победных сценариев с 26 февраля. Все.
Тим не менш, це не означає, що нам буде далі дуже легко та просто, тому що наш ворог усе ще сильний, тому що він навчається та вдосконалюється. Пам'ятаєте, ми із вами сміялися із нікчемних спроб росіян допомагати своїй армії. Так ось вони також роблять висновки і починають усе більше забезпечувати окупантів усім необхідним.
Хотим передать слова благодарности общественной организации «Вече» за предоставленный нам Mavic 3T, а также Matrix 30T.
Благодарит Владимира Орлова, Бориса Рожина.
За приобретение дрона.
Они нам помогут в борьбе. Вам большое спасибо. Слава России!
Як їхні волонтери, так і їхня недодержава купує дрони, тепловізори, багато іншого, купують прилади нічного бачення і FPV-дрони, багато FPV-дронів. А це означає, друзі, що нам із вами не можна розслаблятися, що нам треба тільки більше і більше допомагати силам оборони України, що нам усім треба іще більше працювати над забезпеченням наших військових. Тому я вам, як завжди, принагідно нагадую, не припиняйте, друзі, допомагати силам оборони України.